Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також рад вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала Вікторія Кравчина, проєктна координаторка благодійного фонду «Посмішка UA». Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Я сподіваюся, ближче до мікрофончика, будь ласка, от так ближче чуть-чуть.
Угу. Дякую.
Я сподіваюся, що я правильно назвав і благодійний фонд, і він так цікаво ще пишеться, ну зараз ми його побачимо. А чому я на цьому акцентую увагу? Тому що по ходу там буде ще і громадський центр звучати.
Так, це в рамках діяльності організації.
Угу. Не будемо перестрибувати, як то кажуть, не будемо одразу так сильно цибати. А маю сказати абсолютно всім нашим глядачам і слухачам, що цей проект, сьогоднішній проект, як завжди, традиційно, як він раніше виходив, так і зараз він продовжує виходити. Кожен вівторок о 13:10 ми виходимо в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І цей медіапроект називається «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Отож сьогодні ми разом з Вікторією будемо говорити, Вікторія буде більше говорити про простір дружній до дітей, молоді та сімей. Що на початку, що таке благодійний фонд «Посмішка ЮА» і що це таке в Україні і про діяльність? Отак, три питання одразу вкупі.
Да, я трошки розповім. Благодійний фонд створений у 2013 році у місті Запоріжжі, і на сьогодні він працює вже в 19 областях України. Фонд має на меті посилювати громади та надавати допомогу тим, хто її потребує. Основні напрямки діяльності включають забезпечення доступу до безпечних продуктів харчування, питної води, якісної освіти, а також надання психосоціальної підтримки та покращення умов проживання для людей, постраждалих від війни та інших надзвичайних ситуацій. З 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення, активно працює в режимі гуманітарного реагування, продовжуючи допомагати найбільш вразливим категоріям населення.
На самому початку ти сказала, фонд організований для того, щоб підтримувати, або я зараз не точно тебе процитую, сприяти в, ще раз скажи на самому початку.
Посилення громади.
От, посилення громади. Оце словосполучення. Якщо громада, ми ще розуміємо, посилення. Що значить посилення?
Посилювати – це залучати ресурси для того, щоб мати можливість
Це допомога.
допомоги.
Це допомога в певних проектах, які є в громаді.
Да.
Або навіть якщо в них ще і немає таких проєктів, ви можете прийти в громаду і сказати, ви знаєте, от сусідні з вами громада запровадила те-то, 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 ми допомогли, ми знайшли ресурси, це і не тільки матеріально, ми знайшли людей, ми знайшли інформацію, методологію і так далі, і так далі.
Так.
І тепер подивіться, що у них. У них класно. Хочете, щоб у вас було класно?
Так, благодійний фонд в Вінницькій області почав працювати в 2022 році, і наразі вже пророблена дуже велика робота з охопленням більше 5 тисяч дітей, яким була надана послуга. Це залучення і міжнародних інвестицій до територіальної громади Вінниччини, так, і це Дуже велике підсилення для місцевої влади з боку додаткового такого ресурсу, як люди і громада.
Угу. Але, щоб наші глядачі і слухачі, ще раз хочу нагадати, щоб вони розуміли вашу цільову аудиторію, це все-таки діти, молодь, але там через кому і ще іде і сім'я.
Діти. <laughs> Насправді у нас немає обмежень щодо віку, але так, ви цілком праві, найбільший акцент ми покладаємо саме на дітей, найбільша наша робота стосується саме безпосередньо дітей. З 2022 року благодійний фонд спільно з міжнародною організацією Save the Children впроваджував вже декілька проєктів, які направлені саме на підтримку дітей. В рамках цієї діяльності у місті Вінниці було створено два центри, у першу чергу, про який ми сьогодні будемо говорити, тому що він стосується безпосередньо наданню психосоціальної підтримки. Це громадський центр «Простір дружній до дітей, молоді та сімей», та центр соціального супроводу, який займається безпосередньо кейс-менеджментом, веденням індивідуальних справ дітей. Це два дуже таких великих блоки з великою роботою. Я зупинюсь на громадському центрі, на проекту спільно Save the Children.
Угу.
Громадський центр у нас знаходиться за адресою вулиці Родіона Скалецького, 41. Це комунальна установа, він смарт, яка належить міській раді, і за нашим спільним договором таким, це якраз співпраця влади і громади, посилення, про яке ви говорили. Вінницька міська рада нам дала приміщення в користування для того, щоб ми могли підтримувати дітей. Я вважаю, що це один з таких хороших кейсів, прикладу того, як може співпрацювати влада та громада. Тому ми там, в цьому центрі, проводимо заходи психосоціальної підтримки. В центрі є діяльність більше 16 активностей для дітей від 3 років, це різні заняття психосоціальної підтримки, до 18. Із 18 років
Найстарший 18. Чи є ще старші?
для старших є окремий блок, це вже безпосередньо заняття для дорослих. Там у нас відбуваються ресурсні майстерні з елементами арт-терапії. Я сьогодні також про це хотіла би розказати, бо ми...
Давай спочатку про дітей.
Да.
Значить, як я зрозумів, я так структуровано хочу сказати, з 3 років.
Так, у нас є заняття, які відбуваються в просторі якраз на психосоціальну підтримку, але воно йде не лише на це направлення, але також на певний розвиток, соціалізацію. У нас є структуровані спеціальні сесії розроблені. Називаються Team Up і HEART, вони розроблені якраз міжнародною організацією Save the Children. Якщо дитина відвідує 12 таких сесій, то вона проходить певний блок навчання. Всі ці сесії, вони приділені уваги на дружбу, стресостійкість, на подолання агресії. Тобто кожна з цих сесій несе певний великий замисел, і ми бачимо велику історію успіху, коли група до початку проводження і після.
До початку і фіналізація.
Це от насправді це дуже велика така різниця, да, між ними.
Різниця. Угу.
І хотілося б зауважити також, що команда працює не лише у Вінниці, а й у Вінницькій області. У нас є мобільні бригади.
Угу.
Тобто, окрім того, що ці заняття відбуваються в просторі, вони також безпосередньо їздять на виїзди. Ми зараз співпрацюємо з 12 територіальними громадами Вінниччини, і так само ми їздимо туди блоками. Тобто ми їдемо, провели сесії, 12 сесій, і ми вибираємо наступну громаду, де це також проводимо.
Ну, тоді виникає ще одне питання. Скільки часу йде на кожну сесію і на 12 в цілому?
В залежності від того, як в громаді ми це поєднуємо і який вік дітей. Тобто, якщо ми їдемо лише з однією структурованою заняттям, це приблизно година, ціла година, у нас немає.
Але це не сесія.
Це сесія, одна сесія.
Тобто одна година, один виїзд, одне заняття, одна година – це одна сесія.
Так, але ми зазвичай її поєднуємо ще з чимось. Наприклад, TEAM-UP – це тілесно орієнтовані вправи для дітей, вони ігрові і забирають досить велику таку енергію в дітей. Тому ми намагаємося їхати не з однією сесією, а беремо додатково ще якусь творчу майстерню, щось з повітряним пластиліном чи термомозаїком, або своїми креативними різними напрямками також для заспокоєння. Тобто беремо активну якусь гру і неактивну.
Угу.
Таким чином їздимо в територіальні громади.
Максимальна кількість учасників.
В нас було дуже по-різному, від 10, тобто було, коли ми їдемо в самі дальні-дальні села, де мало дітей і активності, до того, що проводили такі великі заходи.
Угу.
Наприклад, ми відвідуємо табір «Я Маріуполь родина», у нас там може бути до 100 дітей цілком. Просто в нас іде тоді розрахунок кількості фасилітаторів, які працюють з дітьми, на кількість дітей. Тобто,
Тобто, я до чого запитую? Тобто ви мобільні в тому, щоб приїхати. Раз, виїзна бригада.
так,
Ви мобільні в тому, що ви можете запропонувати тематично, як ти кажеш, ми ще щось можемо додати, і це не одна сесія, це і не одна година, а більше.
так, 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 так,
Два. І три, ви мобільні в кількості людей, з якими ви можете одномоментно працювати.
так. Ми попередньо, нам просто потрібно все вірно розрахувати і грамотно прорахувати.
Угу.
Ми, коли починаємо заходити в територіальну громаду, ми зустрічаємося з місцевою владою і службами у справах дітей, соціальними службами, і таким чином ми беремо потенційно, да, кількість громад всередині цієї громади, які ми можемо охопити. Де найвіддаленіші села, до яких мало хто з громадських організацій доїжджає, де діти потребують більшої уваги, ніж інші.
Чи треба для вас, чи ви вимагаєте, я беру зараз в лапки, чи проведення таких сесій вимагає якихось скажімо, умовностей. Це має бути приміщення не 10, не 15, а, наприклад, там 30, 40, 50 мінімум метрів. Це має бути якийсь дитячий майданчик в теплу пору року. Це має бути, я зараз фантазую, от що вам необхідно для того, щоб приїхати?
Ми все беремо, <laughs> грубо кажучи, з собою, окрім приміщення, тому що якщо це літо, це простіше.
Угу.
Ми зазвичай просимо, навіть якщо у нас творча майстерня, то нам столи виносять на вулицю біля якогось клубу чи школи. Зазвичай в таких дальніх районах там вибір невеликий. Зазвичай це якась одна школа або один клуб, в якому є велике приміщення зимою, де можна займатися, так, і літом на вулиці, де є сонечко і можливість сховатись від цього сонечка. В нас з обов'язкових елементів це, щоб була водичка, щоб був тіньок, ну, в принципі, все.
Угу.
Тобто,
Це не все. Найголовніше. Як з вами, от зараз нас почули, послухали, не повірили своїм очам і вухам, що можна так просто замовити такі дуже-дуже цікаві моменти для наших дітей, розвиваючі моменти для наших дітей. Як з вами сконтактувати і які ще необхідно зробити кроки для того, щоб ви, умовно кажу, наприклад, приїхали в мою територіальну громаду?
зазвичай у нас домовленість вже є наперед, тобто ми вже сконтактували з деякими територіальними громадами, і коли ми завершимо якусь одну громаду, у нас вже є на приміті інші, там, де ми вже попередньо познайомилися з владою.
Ну, у вас є план, у вас є свій план, ви розписані, і це я розумію.
Так.
Так от, як в цей план потрапити?
Можна до нас безпосередньо звернутися в громадський центр. В нас є Telegram-канал, який так і називається, можна знайти простір дружній до дітей, молоді та сімей.
Угу.
Він у Вінниці є єдиний з дітьми. Там є повністю розклад всіх активностей, які є, і доступність усім.
Чи можна обрати, якщо у вас там є перелік сесій, чи можна обрати з цього всього переліку якісь певні конкретні сесії?
Так, звісно, в нас є сесії, до яких можна долучитися в будь-який час. Наприклад, є от активність досить популярна, і це, я вважаю, наша історія успіху, термомозаїка. Коли різні групи, дорослі, малі діти, підлітки, усі разом на одному занятті. Я вважаю, що це, ну, такий справді виняток з усіх. І воно як знайомче. Діти складають різні зображення і дорослі з термомозаїки, між собою знайомляться і заодно знайомляться з простором і вибирають, які з активності їм по душі. Найбільш такі популярні у нас це веселка, це заняття для дошкільнят з 3 до 6 років, там дві групи. Це якраз термомозаїка, яка налічує досить велику аудиторію занять, і це англійська мова. Тобто це три таких найпопулярніших заняття, які є в просторі.
Ще раз нагадаю, кожне з занять триває, я не хочу казати академічну годину, годину, астрономічну годину.
Да, але ви розумієте, наприклад, якщо у нас є якась ресурсна майстерня, як то для дорослих і для дітей так само. І буває, що коли ми бачимо, що діти захопилися, у нас є час, ми це заняття продовжимо.
Угу.
Так от, доросла творча майстерня у нас уже триває 4 години. Люди приходять на 11 і до 3 години вівторок і в четвер у нас вільна творчість.
Але це у Вінниці.
Так, це у Вінниці безпосередньо.
Ви можете собі дозволити і на виїзді такий час?
Так, так. На виїзді, на жаль, ні, тому що там ми підв'язані під місцеву адміністрацію, які організовують дітей нам безпосередньо.
Угу.
І в ресурс, власне, тому що нам потрібно доїхати, якщо це дуже дальня громада, потрібно розрахувати час фасилітаторів самих, так.
І ще одне питання з цього блоку. Хто, ваша команда, хто увійшов в команду?
Так, у нас в громадському центрі це команда з 7 фасилітаторів і одного супервайзера, які мають і психологічну освіту, і педагогічну освіту, тобто, але безпосередньо для того, щоб почати працювати в команді, ми пройшли серію навчань лише у цьому проєкті, який у нас з 1 лютого по 30 листопада цього року, 10 місяців проєкт. За цей час ми вже пройшли 21 навчання, яке є обов'язковим для нас.
Угу.
Тобто у нас постійне підвищення кваліфікації, у нас є певні політики, як ми можемо працювати з дітьми, що можемо робити, що не можемо категорично, і це є обов'язковим для всіх фасилітаторів.
Ну, ось тепер поговоримо про психологічну підтримку. Так як ти сказала, що у вас всі вони пройшли психологічну підготовку, педагогічну, напевно, також всі мають підготовку. Психологічна підтримка. Що, знову-таки, в цьому спектрі, що ви надаєте, на що можна розраховувати, що ви пропонуєте?
Так, дивіться, найголовніший акцент – це те, що всі заняття, які відбуваються в громадському центрі, це все психосоціальна підтримка. Тобто вони всі побудовані не для того, щоб дитина отримала якісь там знання, хоч не без цього в будь-якому випадку, да, акцент не на це зроблений, акцент зроблений на те, щоб дитина змогла розвантажитися, відпочити, тому що наслідки війни, вони помітні абсолютно для всіх, не тільки для дорослих, діти це також дуже відчувають, і їм потрібне місце, безпечне місце, куди вони можуть прийти і де їм буде комфортно, де вони зможуть себе почувати відкрито. Приміщення наше в Вінниці знаходиться в укритті, це також є додаткова така кайфушка, як я називаю, тому що батьки не бояться, що вони...
Це зараз це необхідна умовність.
Але так, ви розумієте, що класно, коли повітряна тривога і ви не біжите кудись, а ви на місці, і навіть у нас це так приглушено чути, ми знаємо, що повітряна тривога, і ми дітей не випускаємо, вони всі в просторі в цей час, але часто вони її там не чують, і вони собі продовжують свої активності проводити і розвантажуються.
Угу.
Тобто це таке місце, де їм спокійніше і Вони туди просто приходять. У нас є, незважаючи на те, що є за розкладом заняття, у нас є місце, куточок цілий зі столами, фломастерами, фарбами, куди дитина може просто прийти і побути там, порозмальовувати щось.
Стільки, скільки треба.
Стільки, скільки треба. Тобто це просто безпечний простір для дітей.
Угу.
І, ви знаєте, дуже, дуже велика кількість дітей до нас справді приходить просто. У нас, от, наприклад, є підлітковий клуб, який так само собі самі навіть буває придумують активності, і ми вже в залежності від їхнього запиту також щось додаємо. Але окрім наших активностей, які ми придумуємо, вони ще придумують собі додаткові якісь перегляди фільмів. Тобто вони настільки вільно вже почуваються в цьому просторі, їм настільки там комфортно і безпечно, що, ну, справді нас це дуже радує, що цей простір став місцем, куди,
Так і скажи, не хочуть іти додому.
да, їм там класно. <laughs>
<laughs> Ну окей, маємо ще 3 хвилинки. Давай будемо смішити богів, як то кажуть, плани на майбутнє.
Так.
Що ти казала, що от буквально от прямо зараз, от щось має відбутися, має бути.
Так. У нас попереду декілька заходів. Я говорила, що у нас є ресурсна майстерня для дорослих, і наша фасилітаторка змогла ну, дати той спокій і комфорт батькам, в першу чергу, які приходили на заняття з дітьми, і вони змогли намалювати чудові картини. Люди, які говорили, що вони кісточку в руках не тримали, нічого не вміють, не хочуть і не будуть, вони намалювали просто, ну, як на мене, шедеври.
Ну як це ніхто, як ти що ні разу не робив ремонт, щоб тримати отой нормальний пензлик, валік, або ще там, я не знаю, чим там можна зараз, як працюють.
<laughs> Справа. Вони намалювали шикарні картини, і ми хочемо їх показати усім. Ми зараз доєднуємося до заходу. І хочу усіх також запросити, хто слухає цей ефір, 30 серпня у Щедрику, креативний простір «Щедрик». У них буде відбуватися свято прощання з літом о 17 годині. Ми там також будемо. Це буде наша перша виставка картин, ми хочемо там зробити.
Угу.
Ось, і в нас також там будуть активності для батьків та дітей. Тобто у нас буде там свій дитячий куточок. Також 1 числа у нас буде виставка цих картин продовжуватись, проте місце та час ми на своєму каналі повідомимо згодом. Поки що.
Треба дивитися у вас, так?
Так, це треба подивитись у нас, що зараз ця інформація уточнюється. І з 7 жовтня також в просторі «Квадрат» у нас також буде ця виставка вже тривати певний час з великим заходом. Ми також будемо робити великий анонс про цю діяльність.
Угу. Ну що ж, практично ми встигли про все поговорити.
Так, я хотіла би тільки додатково сказати про те, що у нас зараз з 1 вересня починаються нові активності, змінюється розклад, і ми також слухаємо запити дітей, тому будуть набиратися нові групи дітей на структуровані заняття, TeamUp і HEART, які якраз з першої сесії до 12-ї будуть іти.
Угу.
Тому ласкаво просимо, ми всіх дітей раді бачити, і дорослих також. Вівторок і четвер у нас великі заняття для них. Приєднуйтесь до нас.
Тобто, щоб дорослі знову-таки зрозуміли для себе, я зараз проведу, якщо я правильно тебе зрозумів, я проведу аналогію з торговим центром.
Ти приходиш в торговий центр з дитиною, дитину можеш залишити на дитячому майданчику в цьому центрі, а сам піти по своїм справам, потім дитину забрати. Тут виходить навпаки. Тут виходить, ти приходиш з дитиною, от, будь ласка, для дітей сюди, а для дорослих сюди.
Так, ну така акція у нас вівторок і в четвер. <laughs> В інші дні батьки можуть залишатись на заняттях з дітьми. Це стосується в особливості маленьких дітей з 3 до 6 років.
Угу.
Також це стосується часто буває дітей з інвалідністю, там, де потрібно, щоб батьки були присутні. А в інших всіх випадках так, на час заняття батьки залишають дітей, і потім, коли заняття закінчується, вони їх вже забирають, коли ті навіть не хочуть.
Угу. Нагадай, будь ласка, ще раз, де знаходиться ваш центр?
Це вулиця Родіона Скалецького, 41.
Це благодійний фонд «Посмішка ЮА».
Посмішка ЮА.
А Вікторія Кравчина сьогодні розповідала про простір дружній до дітей, молоді та сімей. Проектна координаторка благодійного фонду «Посмішка UA». І сьогоднішня наша розмова відбувалася в проєкті в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», а медіапроєкт називається «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить кожного вівторка на нашому радіо, на нашій частоті, а також на частоті нашого найулюбленішого телебачення у Вінниці, телеканалу «Віта». Вікторія, щиро дякую.
Дякую вам.
Запрошую, мені цікаво буде послухати через, я переконаний, через декілька місяців ви придумаєте іще щось, і у вас будуть нові сесії, цікаві сесії.
Звісно.
Ну, знову таки, тепер вже знаєш, де ми знаходимося, радий буду тебе бачити і чути.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.